Із романтичних останніх, мені тридцять років було, я була в самостійному ретриті, там, де я була одна. І коли я приїхала додому, там е, мій чоловік зустрів мене з тридцяти подарунками на тридцять років. І, і тут, напевно, окрім того, що, звичайно, тридцять подарунок – це супер, це класно, тут круто було взагалі весь процес. Він пофарбував велику білу коробку, він...
О, вау, як адвент-календар, типу?
Да, да, да. Він запакував кожен подаруночок самостійно в упаковку.
Вау!
Це так
Знайшов
Ну,
мило.
тридцять подарунків, да, і вони всі були класні.
ще.
І збалансовано тим, що він знав, що якщо там буде всі просто якісь такі маленькі подарунки, я була б незадоволена, але в кінці була сумочка Гуччі. Тому, <laughs> тому я була на сто відсотків задоволена, що це і entertainment, і...
І це дуже важлива сумка для тебе, бо ти рік назад її втратила.
Да.
Так.
Да, і це важлива сумка, тому що після лікарні я загубила свій чемодан, і там була моя сумка, і він начебто її повернув, і для мене це як закрився гештальт.
Закри... Цикл якийсь закрився.
Да, цикл цього року, тому що я там вийшла з лікарні, там втратила зір, захворіла, втратила там важливі для мене речі, і тут оп, і воно типу
Mm.
Ну і головна суть була цього подарунку в тому, що якщо повернулася сумка, повернеться і зір.
повертається. Да, да, і я знаю, що Ді була на зв'язку. <laughs>
Блядь.
<laughs>